Е, Вітаю! Я вступив в Національну поліцію міста Київ, так само приєднуйтесь до мене. Е, Посвідчення моє, хто не знав. Ось, ребятки, рядовий. В чотири, в чотири часа у нас пройде під, код п'ять на підвищення, я повищу до капрала. І потім на сержанті ми попробуємо наше перше патрулювання. І що я вам скажу? І провіримо, як це будь у Національній поліції. Як ви знаєте, я був уже в Національній поліції, і причому... Подивіться, будь ласка. Причому дуже не багато раз. Е, я прослужив на різних посадах і вибрав найкращу. Найкраща посада — це капітан. Ось, ребятки, бачите, ось, перша національна поліція міста Київ. Тобто зараз, де я перебуваю, я підвищився до капрала, получив варн. Хто не знав, потім другий раз вступив в національну поліцію, потім Служба безпеки України, Тероборони Збройні сили, опять Національна поліція, але вже Дніпро. Поліція, опять Національна поліція Дніпро. Служба безпеки, ребяточки. Опять Національна поліція Дніпро. Тобто видно, що я займав прям високі посади. І ось, ребятки, Національна поліція Київ. Вступив я, ребятки, в дев'ять часов п'ятдесят п'ять минут. Не встиг вам записати відосик, ну, це вже так. Останеться, останеться забуженим. Так само, ребятки, старший склад, склад, так сказать, у нас Євгеній Куртов, дванадцяте звання, Фізер і ось, ребятки, Віктор Джонсон, кстати, крутий полковник, це, так сказать, мій друг, ребяточки. Тому, будь ласка, залітайте до нього. Буду дуже радий, якщо ви тут навчання проходить, то есть пілот, тут подивіться, скільки місць. Короче, все відділення. Разом у нас сторінки фракції шість, то есть перших звань, перших звань лише три людини, то есть других чуть більше, більше, третіх дві людини, три, ошибаюсь. І четвертих повно, п'ятих, то, о, п'ятих вообще саме більше. І шосте Віктор Буденко. Після шостого сьомих, теж багато. Восьмий, дев'яте. І все. П'ятки. Десяте, там всяке таке вже керівничий йде. Ну що, хто хоче відео з першим патрулем, ставте колокольчик, ставте лайк, ставте підписку. І я зніму перший ваш зі мною патруль. Всім пока. Всім bye-bye!